Знаєте, є така категорія фільмів, яку я називаю фільм по ай сі ті ві. Це типу, коли ти не знаєш, що подивитися вечором перед сном і довго намагаючись щось підібрати, здаєшся та вмикаєш телевізор. А там доволі посередній фільм зі знайомими акторами. Не можна сказати, що він викликає якісь яскраві емоції, але ти точно не даремно витратив свій час. Так само в мене було при перегляді першого фільму про Мегалодон. Правда, тоді я був у кінотеатрі, але я ні про що не жалкую, бо знав, на що я йду і чого очікувати від такого фільму. Тож, як завжди, дуже коротко і само собою без спойлерів про продовження з однієї сторони трешового, але все одно веселого, я би навіть сказав деколи стьопного фільму під назвою «Мег два. Западина». Давайте по порядку. Ці дивні азіати всі ніяк не можуть заспокоїтись у своїх експериментах, тож направляються в Маріанську западину, аби дістати декілька нових монстрів, щоб протестувати на них свої досягнення. Навіть маючи на цей раз свого ручного мех, вони все ж таки потрапляють у халепу, бо, як виявилось, не у них одних є інтерес до цього місця. Але це не найбільша їх проблема, бо тепер монстрів стає відчутно більше. Ну а сама концепція фільму нагадує щось по типу «Чужі». Тут так само багато персонажів, як і у першій частині, але все ж таки акцентували увагу в першу чергу на Стейтемі, котрий і досі незвично виглядає у такого роду фільмі. Деякі персонажі повернулись з минулої частини, тож це повноцінне продовження, як на мене, навіть мала та сама, правда вже доросла, але грає її та ж акторка. А не як зазвичай буває, типу виросла і можна вже робити рекаст. Ну а кого не змогли повернути, технічно замінили на схожих або драматично поховали. Хронометраж, як і минулий раз, приблизно дві години, а ось рейтинг у нас виріс з дванадцять плюс аж на шістнадцять плюс, і в деяких сценах це відчувається. А так сам фільм, як на мене, став більш динамічним та має більше драми та напруги, більше екшену, так як у нас тепер не одна акула, з якою вони намагалися боротися у минулій частині, хоча більше розмовляли, як мені здається. Тут же все набагато серйозніше та виглядає епічніше. Це щось по типу щелепи, в якій Стейтем зайшов з ноги і перетворив все це на бойовик. Ти не сприймаєш діалоги серйозно, ти не віриш у все, що відбувається на екрані, але тобі точно не нудно проводити час в такій дивній компанії. Ну і звісно ж тут є гумор. Дуже примітивний та простий, але так і повинно бути. Посміхатися ви точно будете. При тому, що продовження має точно такий самий бюджет, як і перша частина, візуально він виглядає значно краще. Особливо це помітно, якщо порівнювати комп'ютерну графіку обох стрічок. Тут більше крутих сцен як в екшн-моментах, так і з самими морськими красунчиками. У всьому іншому це набір різних сцен з популярних фільмів, тож у вас час від часу будуть виникати думки, що ви точно десь все це вже бачили.
Грають знайомі треки, що допомагають тобі сприймати весь фільм не як якусь глибоку драму, а як легку комедію-бойовик, якщо можна так сказати. Місцями відчутно нагнали саспенсу та намагалися зробити більш страшну картинку. Композитор стрічки Гаррі Грегсон Вільямс, який відомий за такими фільмами, як «Марсіянин», «Шрек» та «Хроніки Нарнії. Перша частина». Я не можу сказати, що на цей раз вийшов дійсно крутий фільм, але я чітко бачу, заради чого вони робили продовження, і це виправдано повністю. Чи є сенс дивитися продовження, якщо перша частина не зайшла? Думаю, ні, бо треба дуже просто відноситись до цієї так званої франшизи. Чи варто його дивитись саме у кінотеатрі? Також ні, але якщо є з ким сходити, то ви точно отримаєте задоволення від звуку та картинки. Ну, якось так. Ну а що?